У лісі, де сонце пробивалося крізь листя, панувала гармонія. Квіти сяяли, а дерева шепотіли історії, наповнюючи повітря спокоєм. Одного дня зла відьма принесла темряву. Вона підняла посох, і закляття огорнуло ліс, висмоктуючи життя. Рослини почали виянути. Грифон, єдиноріг та фея відчули, як магія згасає, і зрозуміли, що повинні діяти. Вони об'єднали сили, мудрість Грифона, світло єдинорога та магію феї. Їхні серця були сповнені рішучості. Герої вирушили до замку відьми, де панувала ніч. Кожен крок наближав їх до вирішальної битви. У замку вони зіткнулися з відьмою. Її очі палали люттю, коли вона готувалася до протистояння. У битві їхня доброта протистояла темній магії відьми. Світло прорізало морок, розсіючи її чари. Зрештою, їхня сила перемогла. Закляття відьми було зруйновано, і світло прогнало темряву з лісу. Ліс знову ожив, наповнившись кольорами та співом птахів. Краса і світло повернулися.